Єлизаветинський костел у Хусті – пам'ятка культури національного значення, унікальна кам'яна культова споруда. Назва церкви є досить умовною, адже так її називали ще тоді, коли вона була католицькою. Зведено її наприкінці 13-го, на початку 14 сторіччя. Офіційною датою відкриття костелу вважається 1380 рік. Із 1523-1524 років, коли в нашому краї поширилося вчення кальвінізму, костел став лютеранським. Зараз це реформатська церква, унікальна готична споруда, оточена високим кам'яним муром зі справжніми раритетами всередині. Вона мала не тільки культове, але й оборонне значення. Тут ховалися місцеві мешканці під час нашесть ворогів та під час паводків, адже в давнину Хустець, який протікає поруч, добряче топив місто. У костел є два входи із різних частин, а на подвір'ї можна помітити таблички на честь тих, хто зробив вагомий внесок у життя громади. У підлозі самого храму є підземелля, де ховали священників. За легендою, там покоїться донька князя Ярослава, Анастасія Ярославна, яка була дружиною угорського короля Ондраша І. Але це тільки оповідка, бо померла вона раніше, ніж було збудовано костел. Також, за легендою, у підземеллі є лабіринт, який сполучає церкву із Хустським замком. А насправді у церкві є на що подивитись. Це старовинні дубові лавиці, чаші, дерев'яні балкони. Усе тут випромінює особливу енергетику. А ще фрески, які було виявлено під час реставрації у 2005 році. Зроблено їх приблизно у 15 сторіччі, коли костел був ще католицьким. Зображено на одній із них правителів тогочасної Угорщини – Ласло, Іштвана та Імре, яких згодом було канонізовано. Є ще фреска позаду органу. На ній зображений страдаючий Христос у повний зріст. Він показує свої рани. Орган – окрема цінність костелу. Йому більше 200 років. Він є одним з найстаріших у області. На жаль, деякі клавіші на інструменті не працюють, але відремонтувати його немає кому. Раніше приїжджали майстри з Угорщини. Тим не менше, звучить орган просто неймовірно. Цікаво, що Єлизаветинський костел свого часу звели дуже зручно. До нього була однакова відстань із усіх кінців міста і майже такою ж залишається зараз. Найкраща панорама на нього відкривається із вершини Хустського замку.